Мої вітання усім! З вами Роман Собко, і це друге відео, присвячене сегменту Layer 2, блокчейнам другого рівня. І в цьому відео ми будемо розглядати два беззаперечних лідери цього сегменту – Arbitrum і Optimism. Так, саме ці два проекти. Беззаперечні лідери, на які варто звернути увагу, які вже показують признаки життя того, що саме вони будуть такими драйверами росту не тільки свого сегменту, а й взагалі всього ринку. Тому буде цікаво. Попрошу вас уже поставити вподобайку цьому відео, вам не важко, а мені важливо для розвитку блогу, і будемо розпочинати. Розпочнемо з Arbitrum. Так, цей проект не має ще свого токену, він в процесі, ми всі очікуємо, багато хто його очікує, тому давайте подивимося в цілому про компанію, про блокчейн. Блокчейн діючий, блокчейн лідер свого сегменту. За Arbitrum стоять Offchain Labs, це такі техногіки, криптоентузіасти і криптографи. Ось ці молоді і не зовсім люди достойні нашої уваги, достойні нашої довіри. Штаб-квартира в Нью-Йорку. Зібрали вони пристойну суму. Давайте подивимось. Від фондів зібрали більше 100 мільйонів доларів. Тут такі імена, як Polychain Capital, як Mark Cuban, Coinbase Venture, Pantera Capital. Це однозначно саме ті люди, з якими хочеться бути поряд, з якими хочеться проїхатись на цьому поїзді. Інформації по токену, по розлокам поки немає, всі очікуємо, поки є лише чутки. Чутки в Твіттері гуляють, запитання до фаундерів також ставлять журналісти, коли ж уже буде токен. Всі очікуємо, надіємося, що це станеться в 2023 році, а тим часом приглядаємося до Arbitrum і чому це є однозначний лідер? Інформація з приводу блокчейнів, вона є відкритою, тому ми можемо зайти на один з аналітичних сервісів і побачити, що Arbitrum – це більше 50% сегменту блокчейнів другого рівня. 2,67 мільярди доларів ТВЛ. Друге місце Optimism, далеко позаду, практично в два рази менше. І саме цей нюанс, що Optimism уже торгується, дає нам змогу співставити ці блокчейни і отримати чуть-чуть більше інформації про саме перспективи Arbitrum. Arbitrum мене цікавить більше як Optimism, про те, як буде рости один, так і буде рости інший. Вони будуть тягнути один одного, не треба рахувати, що це там конкуренція, місця хватить усім.
Так, давайте подивимось про Optimism, пройдемося по ньому є чуть-чуть більше інформації. Є монета, вона вже торгується вище свого ATH, яке було в серпні 2022 року. Давайте подивимось фонди. Фонди, так, більше 150 мільйонів доларів вже проінвестовано в Optimism від фондів. Тут такі імена, як Андрес Горовіц, це однозначно так, це один з найкращих, якщо не найкращий фонд в сегменті крипти. Paradigm, цих середніх Collab Ventures чую практично вперше, можливо, десь її бачив. Проте, по оптимізму є декілька нюансів, таких важливих нюансів, на які варто звернути увагу. По-перше, лише 5% токенів зараз в продажах, тобто вони циркулюють, і це однозначно і ок, і лякає, тому що а що станеться, коли розробники почнуть випускати свої токени на ринок, на біржу, чи не розмиється ціна, чи не призупиниться ріст? Хороше запитання, тому ми зразу дивимося також і на анлоки. Дивимося, що активні анлоки розпочнуться 30 травня, зверніть увагу на це. Можливо, якраз після цих анлоків, коли пройде розгрузка від фондів, від ком'юніті, від самого оптимізму, коли вони частково продадуть свої позиції, потрібні там для операційних розходів, можна буде зайти нам, спекулянтам, людям, які хочуть заробити, і буде можливість зайти по хорошій ціні. Можливо, можна буде ще встигнути зайти і до цього, і прокатитись на якомусь локальному тренді, на локальному бичому тренді і заробити. Будемо дивитись, треба реагувати на ситуацію. Так що звертаємо увагу, 30 травня важлива дата і 5% лише в обігу станом на зараз. Давайте подивимось по оптимізму. Зважаючи, що оптимізм практично в два рази менший по об'ємах, по транзакціям, до речі, були такі всплески вверх, проте зараз там в районі 200 тисяч транзакцій в день. Arbitrum зараз в районі 400 тисяч. От якраз у нас є ось це співвідношення X2, так що ми можемо співставити, якщо станом на зараз оптимізм на 78-й позиції CoinMarketCap, приблизно там, давайте подивимось точно. Так, 78-ма позиція, то у Arbitrum є всі шанси війти в топ-40. Я думаю, що навіть війти в топ 20. Будемо дивитись, будемо спостерігати, бо кожного дня на ринку треба бути, коли ви займаєтесь цим. Так, для середньострокових інвестицій купити і тримати ви можете і заходити раз в тиждень, проте руку на пульсі треба тримати. По оптимізму, давайте подивимося ще головні лінії, цінові діапазони, в яких гуляв оптимізм за останні півроку. Монета молода, монета вийшла на ринок в червні. В червні вийшла на ринок, на біржі. Вот. І давайте чуть-чуть так, щоб було більш наглядно. Давайте подивимося основні цінові рівні. Ось тут він. Да, точно він. Можливо, ось тут. Зараз подивимось більш детально. І низи такі. Низи. І так, що ми маємо? Точно не рекомендую закупляти на таких хаях, на ATH, тобто на максимальних значеннях, коли ціна вже прям летить, нам варто зачекати. Відкати однозначно будуть. Можливо, ви не встигнете на якийсь певний цикл, але цикли вони повторюються, і точно краще на відкатах закуплятися, чим на хаях. Як то кажеться, ті, хто закупляють на хаях, потім прокатяться по тих самих. Так, цінові діапазони. Ось тут ми бачимо, ціна була і лінією підтримки, і лінією супротиву. От уже два рази там в серпні і в недавніх порах, там останніх днях. Там, да, пару днів назад. Тому от цей ціновий діапазон, давайте його ми будемо рахувати, що це 2 долари. 2 долари – це ключова ціна для оптимізму. Якщо він буде повертатись сюди, тут можна вже розглядати варіант на закупку при бичих трендах на ринку. Оптимізм буде рости за всім ринком і може рости в рази швидше. Хорошу уже динаміку показав він. Там 100, 160, там орієнтовно 150% зробив в розрізі там скількох. Ну, практично за місяць. За місяць 150% зробив. Зрозуміло, що це не Aptos. Ну і кожен не буде як Aptos діяти.
Час оптимізму ще прийде, особливо коли Arbitrum вийде на ринок, суєти вони ще наведуть. Для себе я определяю, що все, що нижче двох, цікаво. Цікаво з варіантом на закуп. Буде йти низько, буде йти до низів, можливо, ринок так себе буде відчувати. Будемо реагувати, будемо закупляти на низах. І того підсумуючи, в цьому сегменті два беззаперечних лідери, за якими варто слідкувати. Як тільки вийде Arbitrum, його залістять усюди. Він буде і на Binance, і на Coinbase, і на MEXC, і на чому тільки він не буде. Тому слідкуємо, тримаємо руку на пульсі. Ці монети точно дадуть свої ікси. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ні. Можливо, у вас є своя думка. Ви рахуєте, що інші монети в цьому сегменті можуть показати себе краще. Буде цікаво почути вашу думку. Ваша думка буде корисною також іншим. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. Для мене це важливо. Дякую всім, що дивились. Бажаю вам прибутків. Зустрінемось в наступному відео про проекти, які дадуть X10 більше.